Привіт, друзі! Частина із вас чудово пам'ятає часи до проголошення незалежності України, важкі та сумні сторінки нашої історії, війни, репресії радянських диктаторів, хвилі примусових депортацій, хрущовська відлига, буремні дев'яності. Саме у цей період пройшли найкращі роки наших батьків, бабусів та дідусів, які намагалися вижити і навіть бути щасливими. Протягом всього існування ес ер ес ер радянська пропаганда розповідала громадянам про те, як голодують капіталістичні країни у той час, як значна частина продуктів в ес ер ес ер була запозичена саме у розвиненого Заходу. Так про які ж продукти йдеться? Дізнайтеся з цього відео. А перед тим не забудьте перевірити підписку на наш канал, поставити вподобайку, а після перегляду залишити коментар. Це дуже допомагає просувати ролик в алгоритмах YouTube. Отже, починаємо! Радянське морозиво. Найвідоміший десерт родом з минулого є чи не одним із найголовніших об'єктів ностальгічних спогадів людей, які жили в ес ер ес ер. Але чи було це морозиво радянським насправді? Очевидно, що ні. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році нарком харчової промисловості ес ер ес ер Анастас Мікоян відвідав Сполучені Штати Америки з метою вивчити харчовий досвід американців. Саме із США у ес ер ес ер було привезене обладнання та технологія промислового виробництва морозива, а також кілька найбільш популярних його рецептів. Анастас Мікоян особисто відбирав найбільш смачні сорти морозива зі штатів для виробництва в ес ер ес ер. Ними стали пломбір, вершковий і молочне ескімо, крем-брюле, ванільне та фруктове морозиво. Мікоян запозичив в американців абсолютно весь цикл, включно з продажем морозива на вулиці зі спеціальних холодильників. А щоб жителі Радянського Союзу звикли до заокеанського смаколика, у відомстві Мікояна розгорнули велику рекламну кампанію з популяризації замороженого молочного десерту. Цікаво те, що його на той час готували з натуральних інгредієнтів і без додавання консервантів. У Києві у ті часи стаканчик вершкового морозива коштував двадцять дві копійки. Ще за три копійки можна було взяти наповнювач, варення чи тертий шоколад. Ескімо коштувало по двадцять чотири копійки, але продавали тільки в одній точці, та й те дуже рідко. До речі, бренд Ескімо, який був дуже популярним в ес ер ес ер, належить американській компанії Dreyer's Grand Ice Cream з початку двадцятих років минулого сторіччя. Лікарська ковбаса. Ще один відомий продукт, який часто згадується в контексті ностальгічних спогадів про Радянський Союз – це варена лікарська ковбаса. У ній був низький відсоток жиру та високий вміст білку. Ковбаса призначалася як лікувальне харчування для хворих, що з тих чи інших причин довго голодували.
Виявляється, що лікарська ковбаса була привезена Мікояном у тому ж тридцять шостому році зі Сполучених Штатів Америки. Під час двомісячної поїздки по Америці нарком ес ер ес ер відвідував різні харчові комплекси, їдальні та м'ясокомбінати. Познайомившись зі смаком американської вареної ковбаси, очільник харчової промисловості ес ер ес ер видав розпорядження закупити у США обладнання та створити у Радянському Союзі філії м'ясокомбінатів за американським зразком. Саме на цих м'ясокомбінатах і почали виробляти ту саму лікарську ковбасу. Сама технологія масового виготовлення ковбас також була запозичена в американців. Промислове виробництво сосисок привезли до ес ер ес ер також зі США. Сосиски. Цікаво, що царська Росія була знайома з сосисками, однак виробництво було локальне. У Штатах у ті часи сосиски вже активно виробляли у промислових масштабах, а американська популярна страва хот-дог стала одним із гастрономічних символів Америки. Цей технологічний досвід промислового виробництва сосисок і перейняв ес ер ес ер. Враховуючи те, що для більшості радянських громадян сосиски були чимось екзотичним, їх активно рекламували. До речі, у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у радянських шкільних їдальнях з'явилася страва «сосиска у тісті», яка також прийшла до ес ер ес ер з Америки. Горішки зі згущеним молоком. Горішки з вареним згущеним молоком були одним із найулюбленіших ласощів радянських дітей. Для створення смакоти згущене молоко доводилося самостійно варити. У кастрюлю наливали воду, ставили туди банки зі згущенкою і так кип'ятили до готовності. Але не обходилося і без казусів, коли банка вибухала, а кухню доводилося відмивати всю ніч. Історія згущеного молока. Усім відоме згущене молоко прийшло в ес ер ес ер також від американців. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році американський бізнесмен та винахідник Гейл Борден отримав патент на виробництво згущеного молока з додаванням цукру у вакуумній консервації. Через два роки в Америці відкрили перший у світі завод з виробництва солодкого смаколика. У Радянському Союзі масове виробництво згущенки також з'явилося після поїздки Мікояна до США, де було закуплене необхідне обладнання та технології. До речі, саме Мікоян обрав білий, блакитний та синій кольори для етикетки банок згущенки. А всім відомий малюнок створила вже радянська художниця Іраїда Фоміна. Трохи згодом на основі американської згущенки радянські технологи розробили консервовану каву, какао та вершки. Хоча ми і не здивуємося, якщо і ці рецепти були запозичені за океаном.
При виварюванні згущеного молока з цукром, рослинною олією та жиром кондитери отримували і рис, з якого робили всім відомі радянські цукерки. Разом з технологіями виробництва згущенки Мікоян привіз зі Штатів проекти будівництва заводів з виготовлення сухого молока та сухих молочних сумішей для годування немовлят. На той момент у Радянському Союзі таких продуктів не було. Після будівництва цих заводів в С Р С Р сухе молоко та дитячі суміші вироблялися виключно за американськими рецептами. Гамбургери. У С Ш А гамбургери стали культовими ще задовго до відкриття всім відомого Макдональдс. Саме одну з таких точок продажу гамбургерів запримітив Мікоян у Нью-Йорку. Ось як Анастас Мікоян згадував побачене. Продавець підсмажував котлету з одного боку, а потім з іншого. У підсумку вона була готова за кілька хвилин. У цього ж продавця були булочки, які він розрізав та клав туди котлету, томат, шматок солоного огірка та гірчицю. Ось вам гарячий бутерброд для зайнятої людини. Здивований побаченим, нарком харчової промисловості С Р С Р одразу ж замовив у Штатах двадцять п'ять машин з виробництва котлет, які могли продукувати два мільйони радянських гамбургерів на день. А потім придбав американський завод з виробництва булочок та зразки жаровень для розігріву. Випуск гамбургерів, які називали котлети з булочкою, розпочався в Радянському Союзі у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Однак жителям С Р С Р гамбургери не сподобалися, тому з часом вони трансформувались у звичайну радянську котлету. А через пару десятків років у С Р С Р з'явилась страва котлета у тісті. Плавлені сирки. Радянський плавлений сирок «Дружба» також часто згадують ті, хто ностальгує за С Р С Р. Вважається, що ще у середньовіччі прообраз плавленого сирка був частиною сухого пайка швейцарських пастухів. А вперше плавлені сирки в їх сучасному вигляді почали виробляти у Швейцарії у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Виробництво плавлених сирків у Радянському Союзі з'явилось у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Продукт виготовляли за швейцарськими технологіями. А у тридцять шостому році Анастас Мікоян привіз зі Сполучених Штатів сучасніші американські технології з виробництва та упаковки молочного продукту. Крім цього, з-за океану були привезені рецептури та технології з виготовлення солодких дитячих сирків з різними наповнювачами, а також рецептури виробництва твердих сирів. Майонез. Майонез у Радянському Союзі, як і чимало інших продуктів, з'явився завдяки Мікояну. одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у Чикаго він ознайомився з технологією виробництва майонезу, а потім відвідав американський майонезний завод та уклав угоду на виробництво продукту в С Р С Р за американською технологією. Радянський майонез отримав назву «Провансаль».
Його виробництво в Радянському Союзі налагодив на рік пізніше. Майонез активно рекламували, оскільки новий продукт був дивиною для радянського населення. Ще одним продуктом, привезеним Мікояном зі Сполучених Штатів до ес ер ес ер, був кетчуп. За його ініціативою у тодішньому Ленінграді відкрили харчовий комбінат з виробництва кетчупу. На думку керівництва харчової промисловості, ця приправа була популярною не лише в Америці, а й у всьому світі. Радянські технологи рекомендували господаркам додавати кетчуп у борщову заправку, заливку салатів, до вареного м'яса, бівштексу, смаженої свинини та рибних страв. Навіть звичайні макарони, политі кетчупом, суттєво покращували свій смак. Хочете дізнатися більше? У нас вже є тематичний ролик на каналі. Тицяйте на лінк в описі під відео, але спочатку додивіться до кінця. Після Другої світової війни, коли Америка стала ідеологічним ворогом ес ер ес ер, слово кетчуп замінили на томатну пасту, а з полиць прибрали всі консерви з іноземними назвами. Також завдяки Америці в Радянському Союзі з'явилися м'ясні та овочеві бульйонні кубики, приготовані з найвищих сортів м'яса, овочевого екстракту і жиру. Технологію та рецептуру було повністю скопійовано в американців, хоча перші бульйонні кубики були створені у Європі. Розповсюджений у Сполучених Штатах Америки маргарин, який почали масово виробляти в ес ер ес ер після поїздки Мікояна за океан, також виявився новинкою для радянських людей. Для просування нового продукту в широкі народні маси знадобилася яскрава реклама. Крім того, у С Ш А Мікоян придбав рецептури та лінії з виготовлення і фасування готових сухих зернових сніданків. У Радянському Союзі з'явилися кукурудзяні, пшеничні та картопляні пластівці, а також різні каші у брикетах. Трохи пізніше, так само зі С Ш А, до ес ер ес ер прийшли кукурудзяні палички, які стали одними із найулюбленіших ласощів дітей того часу. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у ес ер ес ер почали розробляти картопляні чіпси, але масового виробництва вони не набули. Сьогодні мало хто може згадати про радянські чіпси. Те саме стосується і радянської версії американської картоплі фрі. Харчовий нарком ес ер ес ер не обійшов увагою і американські технології хлібопечення. Він привіз з Америки не лише технології випічки хліба, а й закупив там обладнання для хлібозаводів. Тоді промисловим хлібопекарством забезпечувалося менше сорока відсотків від місцевого населення. Селяни, які на той час заселяли більшість країни, забезпечували себе хлібом самостійно за рахунок домашньої випічки. Тому переведення радянського споживання на фабричний хліб було рівнозначно революції у побуті звичайних людей. А на сьогодні все. Ми вже готуємо для вас другу частину захопливої історії про кулінарні запозичення ес ер ес ер. Натомість бажаємо вам проявити власний креатив і не боятися експериментувати на кухні. У рамках безпеки, звісно. З вами була «Історія на тарілці». Побачимося зовсім скоро!